Як живе Нова Каховка після майже трьох років російської окупації?
Ви знаєте, це зона не життя, це зона виживання.
Як російська окупаційна влада тисне на жителів, які досі залишаються в громаді?
На жаль, люди перебувають в небезпеці і страху постійно.
З якими проблемами стикаються внутрішньо переміщені особи та яким чином намагаються їх вирішувати?
В цім законопроекті він якраз і, і дає змогу, поки наше майно, житло в окупації, отримати сертифікат.
Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. двадцять восьмого вересня Нова Каховка на Херсонщині відзначає День міста. Місто засноване двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на місці села Ключове. Воно будувалося одночасно з Каховською гідроелектростанцією як містечко гідробудівників. З самого початку жителі називали населений пункт Нова Каховка, адже місто знаходиться неподалік Каховки. Назва швидко прижилася і згодом стала офіційною. Новокаховська громада на сьогодні об'єднує одинадцять населених пунктів. Місто Нова Каховка, селища Дніпряни, Козацьке, Веселе, Райське та Тополівка і п'ять сіл – Корсунка, Маслівка, Нові Лагері, Обривка та Піщане. У кожного з цих населених пунктів є свій день народження, але спільного дня всієї громади не було. Тому ухвалили рішення про відзначення Дня Новокаховської громади у четверту суботу вересня, пояснив начальник міської військової адміністрації Валерій Брусенський. Нагадаємо, що російські війська окупували Нову Каховку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Того ж дня захопили і Каховську ГЕС. Відтоді місто та громада перебувають під постійними обстрілами, а окупаційна влада чинить тиск на місцеве населення, примушуючи отримувати російські паспорти та жити за законами загарбників. Тих, хто висловлює незгоду або чинить опір, затримують та відправляють до російських тюрем. Що ж відбувається у Новій Каховці після майже трьох років російської окупації? Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що в громаді залишаються близько сімнадцяти тисяч місцевих жителів. До окупації там проживали майже п'ятдесят шість тисяч осіб. Ситуація в громаді залишається складною через бойові дії та політику окупаційної влади щодо місцевих жителів, зазначив Коваленко.
Нова Каховка сьогодні найбільше місто, яке з першого дня, з десятої години п'ятдесяти хвилин, коли ворог зайшов на ГЕС, і до сьогоднішньої хвилини окуповане. І це, по-перше. По-друге, Нова Каховка – це лінія фронту. Лінія фронту якраз починається з міста на лівому березі.
Там ситуація, ви знаєте, це зона не життя, бо я кажу, чи там воно взагалі є, це зона виживання. У нас велика проблема для сільських населених е, територій, е, які знаходяться в складі Новокаховської громади. Це Дніпряни, е, це частина Основи, е, це все прибережна зона, там з будинків практично виселені мешканці, йде постійно обстріл цих територій, і е, там немає світла вже багато часу, і е, багато з цих мешканців переїздять і, ну, зізвонюються із своїми рідними, близькими, які знаходяться за кордоном, і ті дозволяють їм заселитися в їхні квартири. Це, як правило, мікрорайон заводу «Сокіл», це такий великий у нас один з мікрорайонів, він подальше від Дніпра.
За словами міського голови, через російську окупацію у Новій Каховці зруйновані житлові будинки та знищені парки. Також через бойові дії постраждав ліс, який місцеві жителі висаджували власноруч, ділиться посадовець.
Ми розуміємо, що сьогодні Нова Каховка – це така рана, що кровоточить, і це реально так. Сьогодні у місті вже зруйнована велика кількість житлового фонду, як приватного, так і багатоповерхового. У нас ну, фактично сплюндроване наше найбільше надбання, оцих трьохкілометровий вздовж лівого берега наш знаменитий парк. У нас чотирнадцять було таких зон рекреації, включає яхт-клуб, прем'єр-палац, де, ну, повірте, на півдні України, як один із колишніх міністрів мені сказав, нічого подібного не було. І оце все сьогодні приведено до такого стану е, руйнації. На сьогоднішній день е, той ліс, який там шістдесят років тому там назад мешканці, а була така традиція, за кожним школярем у місті було закріплено до десяти деревець, оцих сосенок кримських, які висадили навколо місця для закріплення пісків. І двічі в тиждень кожен школяр там розвозили водичку і поливав свої дерева. Тобто був ліс. Ворог спалив його, по суті.
Однією з найбільших проблем життя Нової Каховки в окупації міський голова називає отримання медичної допомоги.
В місті, де працювали е, разом із обслуговуючим персоналом більше тисячі двохсот е, медичного і обслуговуючого персоналу, сьогодні залишилося там в загальній кількості, ну, до десяти, може разом з медсестрами до двадцяти чоловік. Ну, я вам скажу, бувають моменти, коли сто двадцять людей хочуть запитатися до єдиного терапевта, який там залишився. Звичайно, він їх прийняти не може. Так це просто, звичайно, зрозуміти стан. А якщо, не дай Бог, захворів більш важко, то це треба їхати в кращому випадку в сусідню Каховку, куди автобуси вже майже не ходять. Далі Генічеська, тим більше в Сімферополя, це контрольні перевірки, а це паспортний режим, а це страховка медична. Ну і оце ці всі речі, вони якби являється елементом тиску такого морального на кожну людину.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Єлизавета Бабич – переселенка з Нової Каховки. Дівчина виїхала з міста у травні дві тисячі двадцять другого року, проте досі підтримує зв'язок зі знайомими, які залишаються в окупації. Якою є ситуація в населеному пункті зараз, вона розповіла у коментарі новинам Приазов'я.
Насправді, те, що там відбувається зараз, я не можу назвати життям, хіба виживанням, бо місто опинилось в дуже глибокій гуманітарній катастрофі, і там в цілому залишається багато літніх людей, які потребують, а вже ж, медичної допомоги, якою вони не можуть скористатися, власне, в самому місті в Новій Каховці, тому що е, ну, багато лікарів, по-перше, виїхали, по-друге, е, там, якщо один якийсь лікар в лікарні є, то це добре. Е, от, тому вони змушені їхати за місто, в область, а щоб поїхати за місто і в область, треба робити російський паспорт, бо впровадили дуже жорсткі пропускні пункти, і тобто без російського паспорту, на жаль, ти не можеш пересуватися вільно по цій території. Що змінилось? Змінилось багато, стало дуже мало людей. Там, тобто кожне фото, яке я отримую з Нової Каховки, кожне відео, там просто немає людей, там просто пусто на вулицях. Колись вирувало життя, то зараз там просто, можна сказати, що місто затамувало подих.
За словами Єлизавети, окупаційна влада постійно посилює контроль над місцевими жителями.
Посилили контроль місцевий, якщо там залишається якась молодь, то а вже що це супроводжується і допитами, і викраденнями. Є декілька людей, які перебувають наразі в полоні, яких було просто викрадено в Новій Каховці чи десь за межами міста. Тобто це все є. На жаль, люди перебувають в небезпеці і страху постійно. Одна рідна мені людина, це ще було, певно, влітку двадцять другого, це вже було давно, тому, певно, я можу про це говорити. І людина вже виїхала звідти. Людина грала на гітарі біля берега, і підійшли військові і попросили заспівати пісню українську. Він це зробив, і вони Вони почали бити його в п'ятьох і били до того, поки він не втратив свідомість. Просто за українську пісню.
Російська окупаційна влада викладає у своїх телеграм-каналах новини про нібито благоустрій міста, розповідає дівчина. Проте, за її словами, це не відповідає дійсності.
Те, що ми насправді бачимо на тих вулицях, фото яких нам вдається отримати, там просто все поросло травою і нічого там не робиться, окрім того, що вони друкують пропагандистські плакати всякими російськими наративами, власне. Вітають місто з святами, але кого там вітати, ну, я не знаю, чесно кажучи. Вони час від часу знімають кіно про те, що вони привозять якусь волонтерську допомогу, але ще коли ми були в окупації, ми бачили, як це відбувається, що вони просто привозять свою групу для зйомки, знімають і їдуть. Тобто немає прям якоїсь фундаментальної допомоги, тобто, щоб це було помітно, відчутно і якось дійсно допомагало людям. Це все робиться заради зйомки і заради якихось а, фейкових новин.
Єлизавета каже, що до повномасштабного вторгнення не збиралася виїжджати з Нової Каховки, тому після деокупації міста збирається повернутися туди жити.
А вже ж я сподіваюся, що ще колись ми повернемось і зустрінемось всі там десь біля Юності, біля кінотеатру «Юність», поспілкуємось, обнімемось, згадаємо, як це було, і будемо тішитись тим, що ми вдома. А вже ж я збираюсь повертатись, бо дуже багато буде роботи в місті після його звільнення, по відбудові, по тому ж самому благоустрою. Ми, певно, не цінували те, що у нас було раніше, якось, ну, було і було, а зараз ти згадуєш це. І таким дуже теплом. Тобто ти дивишся фото, які лишились в телефоні, і вони не мають для тебе сильної цінності до того моменту, коли ці фото не єдине, що в тебе лишилось від дому, на жаль.
Напередодні Дня міста Нова Каховка у Києві відбулася акція за участі внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, повідомляє Суспільне. Під час заходу вшанували пам'ять загиблих на війні захисників та захисниць, а також зібрали підписи на підтримку законопроєкту, який містить механізм компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях або у зоні бойових дій.
Організаторка акції, керівниця благодійного фонду «Нова Каховка – це Україна» Олена Красовська у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що з початку окупації з Нової Каховки виїхали майже вісімдесят відсотків жителів. Усі вони наразі знаходяться у підвішеному стані і не знають, як влаштовувати життя далі. Саме тому благодійний фонд впровадив адвокаційну кампанію, яка працює з подібними запитами внутрішньо переміщених осіб з Нової Каховки.
Коли ми займалися ще на початку е, цього року адвокаційної кампанії з приводу механізму компенсації е, майна, але зруйнованого майна на деокупованих територій, тобто у нас є два села, це Веселе та Козацьке, е, нашої територіальної громади Новокаховської, яке деокуповане, але воно знаходиться на лінії бойових дій. І через постанову Кабінету міністрів, яка регулює якраз видачу всіх процедур, да, документів для того, щоб зібрати і отримати сертифікат на нове житло, там є один нюанс, що комісія, яка повинна видати акт про зруйноване майно, вона повинна виїхати на місце і е, описати це майно, і надати, е, підписати його, цей акт, і надати реальний, не електронний, а реальний документ людині. Так як на деокупованих територіях зараз в Херсонській області ведуться бойові дії, фізично це неможливо. Комісія не виїжджає, хоча за ці півроку у нас на розгляді є просто безліч заяв від людей, що вони, ну, таких історій, що вони вже зібрали документи, в них є підтверджуючі всі документи права власності на житло, в них є фотографії, але немає цього акту, все, і вони не можуть далі, ну, нічого робити. Тобто є такий ступор.
Олена Красовська розповідає, що їхній благодійний фонд разом з Асоціацією молодих В П О України розробили законопроєкт, який має механізм врегулювання питань житла, яке знаходиться в окупації або зоні бойових дій.
Завдяки новому цьому законопроекту сто одинадцять шістдесят один, там якраз є механізм компенсації, але без якраз цього акту. Тобто так само треба зібрати всі документи, підтвердити, що це ваше право власності, але там ще така маленька ремарочка, що ці докум... що це майно знаходиться в окупації. Тобто воно прирівнюється до того, що воно зруйноване, бо ми не можемо туди попасти, ми не можемо їм користуватися, ми не можемо е, е, ну, нічого там, продати його, да, там, ми нічого не можемо зробити з цим майном, яке знаходиться в окупації. І механізм якраз цього, який прописаний в, в цім законопроекті, він якраз і, і дає змогу, поки наше майно, житло в окупації, отримати сертифікат, з яким ми можемо далі е, вирішити, що робити. Або придбати житло на, е, в Україні на деокупованій території, та, ну, або е, вільній, <laughs> вільній Україні. Да? І коли вже деокупують територію, наприклад, людина придбала вже житло, да, за сертифікат, вона живе, і коли вже, наприклад, деокупують е, лівий берег Херсонської області, там вже вона може вибирати або залишитися е, далі тут жити десь, да, де вона вже придбала, і тоді вже вона відмовляється від свого житла, або навпаки відмовляється від цього, де вона вже придбала, тобто повертає державі гроші, і вона повертається на, до себе додому, да, на деокуповану територію, або вона може компенсувати витрати на цей сертифікат, на нове житло і залишити собі і тут житло, ну і там на деокупованій території.
За словами Красовської, законопроєкт вже пройшов перше читання. Наразі жителі Нової Каховки очікують на ухвалення документу у другому читанні. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. Невдовзі побачимося.
Ви слухали новини Приазов'я.